Понад вісім тисяч українських шкіл змагатимуться у загальнонаціональному проєкті «Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». По всій країні школярі тренуються у п'яти видах спорту, аби вже у червні представити свій край у фіналі. Реєстрація команд триває до першого лютого. Подробиці у сюжеті Антоніни Фігель.
Нині на Буковині стартував проект «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Це спортивні змагання, розроблені з урахуванням світового та європейського досвіду. По всій країні у проєкті візьмуть участь майже триста тисяч учнів. Серед них і діти Чернівеччини.
Це один з наймасштабніших проєктів спортивних, де залучається кожна школа у п'ятьох, п'ять видів спорту. Які це види спорту? Це волейбол, футзал, те, що буде проходити сьогодні, баскетбол, настільний теніс і черлідінг, який для нас абсолютно, скажімо, поки ще новий.
Понад півтори сотні буковинських команд вже зареєструвались у проєкті.
Чернівецькі команди зараз зареєстровані в обсязі сто шістдесят команд. Хто у нас лідер, який вид спорту з цих п'ятьох заявлених в лідерстві? Це першочергово все ж таки футзал.
А от з черлідингу поки не зареєструвалась жодна команда, розповідає Оксана Сакрієр. За словами чиновниці, як вид спорту на Буковині він не надто поширений. Проте у шкіл є час зареєструвати свої команди.
Реєстрація всеукраїнська йде до першого лютого, п'ятого лютого ми вже повинні стартувати на міському етапі. Станом на зараз, знаючи, вже у Чернівцях у місті зареєструвалось більше п'ятдесят відсотків шкіл на ті змагання і саме з футзалу. Нагадаю, що це дітки дві тисячі дванадцятого — тринадцятого року, п'ятий, шостий клас, нова українська школа.
Та додає, серед учасників не тільки буковинські діти, але й ті, хто опинився тут вимушено.
В той час, коли діти тут працюють, хочу звернути увагу, що тут дітки не всі чернівецькі, багато діток приїхали з тимчасово окупованих територій, і вони тут подружилися, вони тут працюють, вони насолоджуються, сміються, і це круто, це дійсно варте того, що вони живуть, і ми, скажімо, під нашим, дякуючи З С У, ми можемо працювати і робити ту справу, яку ми любимо.
Команда шестикласника Артема вже готується до регіональних змагань. Сам же хлопчик досвідчений футболіст, адже у цьому спорті шість з половиною років. Рецепт перемоги у хлопця простий.
Треба працювати, е, займатися дуже довго, ну і старатися.
Відбіркові змагання відбуватимуться у п'ять етапів. На Буковині переможцям обіцяють солідні призи.
Ми б хотіли, до прикладу, визначити найкращу команду або територіальну громаду, яка представила найбільше команд у всіх видах спорту, задля того, щоб, до прикладу, допомогти реконструювати спортзал.
Завершиться проєкт всеукраїнським етапом у червні дві тисячі двадцять четвертого. Антоніна Фігіль, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.